двадцять сьомого січня дві тисячі шістнадцятого року було проведено перше пленарне засідання четвертої сесії Жовтоводської міської ради. Традиційно сесія розпочалася з депутатських запитів.
У понеділок, вісімнадцятого першого дві тисячі шістнадцятого року, громадянин Кириченко звернувся до К П «Ритуальні послуги» за наданням послуг по похованню, а саме копання могили для померлої доньки. Працівники К П пояснили, що на наступного дня там будуть копачі на кладовищі, ви повинні підійти, показати, де місце, де поховання. Що він і зробив? Наступного дня приїхав туди, показав копачам місце, з нього вимагали шістсот гривень, тому що такі погодні умови, за те, що вони викопають на цьому місці. Він їм заплатив шістсот гривень і поїхав далі займатися похованням. А наступного дня він приїхав до К П «Ритуальні послуги» і заплатив там іще додатково тисячу тридцять дві гривни шістдесят копійок. Також за копання могили. Коли в цей же день у середу він приїхав на кладовище, могили не було. Наступного дня, двадцять першого січня, в день поховання, коли доньку привезли з Кривого Рогу, яка вона вже там знаходилась у морзі декілька суток, він приїхав на кладовище перевірити могилу. Могили нема. Тоді він звернувся до мене. Втрутився також міський голова у цю ситуацію. Нам звернулися до директора К П, безпосередньо до директора К П «Ритуальні послуги» Бердичевського. А він завіряв, що до моменту поховання могила буде готова. Коли в одинадцять тридцять вже відпіли покойну в церкві, я приїхала до директора К П «Ритуальні послуги» Бердичевського і запропонувала йому приїхати на кладовище і перевірити, викопана яма чи ні. Коли ми приїхали на кладовище, копачів не було, вони все покидали, яма не була готова. Ви представте собі стан батька, у якого донька у церкві вже декілька годин, а могили немає. Ситуацію потрібно було вирішувати терміново. Ми звернулися, нам допомогли. Була срочно викопана, терміново викопана яма. І це питання було вирішено. Десь поховали її близько чотирьох годин. Все цей час я знаходилась на кладовищі і за цим всім наглядала. Враховуючи вище викладене та керуючись законом України Представтесь, місцевий депутат, звертаюся до вас та прошу міському голові втрутитися в ситуацію, що склалася, та при необхідності створити комісію при перевірці роботи та фінансової діяльності К П «Ритуальні послуги», надати оцінку роботи цього підприємства та оприлюднити висновки комісії на сесії Жовтоводської міської ради. Створити в міськвиконкомі гарячу лінію для звернень та скарг громадян з обов'язковою реєстрацією звернення по роботі комунальних підприємств міста Жовті Води та оприлюднити телефон цієї лінії у ЗМІ. Це перше звернення. І ще в мене одне звернення, яке також стосується інтересів наших мешканців. До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради, звернулася адміністрація Жовтоводської автошколи Т С О України з приводу припинення роботи центру з надання послуг в РДІ. То, простими словами, у нас з сьомого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року прекратили свою роботу МРЕО. І тепер МРЕО, яке центр з надання послуг, зараз знаходиться у місті Кривому Розі, у районі там дев'яносто п'ятого кварталу. А від нас туди сто кілометрів. Мій чоловік особисто отримував заміну посвідчення водія чотири рази, їздив у Дніпропетровськ. То в них печать не печатає машинка, то в них ламінатор не робить, то ще щось, то ще щось. А про черги я геть зовсім мовчу. У нас існувало до цього моменту чотири центри з надання послуг. Два із них знаходились, знаходились в Кривому Розі, один у місті Жовті Води і один у місті Зеленодольськ. На теперішній час існує один такий центр з надання послуг у місті Кривому Розі. Він обслуговує периметр П'ятихатського району, П'ятихаток, Жовтих Вод і всіх прилеглих сіл. У нас у П'ятихатському районі в Жовтих Водах три автошколи. З урахуванням цього всі випускники автошкол повинні їздити тепер до Кривого Рогу, складати там іспити. З першого разу, навіть якщо людина складе іспит, отримати посвідчення водія неможливо. І такі, ну, люди не просто невдоволені <clears throat> такими реформами, ну, це просто відчай. Тому я дуже прошу підтримати депутатів звернення Жовтоводської міської ради до прем'єр-міністра України Яценюка, міністра внутрішніх справ Авакова про відновлення роботи центру з надання послуг у місті Жовті Води або е, хоча б виїзне приймання е, працівниками Криворізького центру е, тут у нашому місті.
По первому вопросу я, знаете, ситуацию владею полностью.
По первому я, да, вмешивался. По второму вопросу, скорее всего, так же как пенсионным фондом, мы подготовим проект решения, но, скорее всего, это будет на, на второе пленарное заседание, потому что сейчас я понял задачу, надо будет сформулировать проект решения. Наталья, хорошо?
Є в нас вулиці, що освітлюються частково: Чапаєва, Баласна, Фурманова, Степова, Підгірна, Річна, Жовтнева, Севастопольська, Чкалова, переулок Робочий та Тупіковий. Е, Вулиці, на яких потрібна заміна перегорівших ламп: Чапаєва, Баласна, Підгірна, Річна, Жовтнева. Є вулиці, на яких е, лише по одному вуличному ліхтарю: переулок Робочий, Тупіковий, вулиця Севастопольська та Чкалова. А є, на яких немає взагалі жодного ліхтаря: Лісна, Черняховського, Козакова і Матросова. Е, Керуючись зверненням моїх виборців, прошу, перше, до даного пункту програми дві тисячі шістнадцятого року включити також вулицю Лісна та Козакова. Вулиця Лісна, як одна з центральних вулиць, терміново потребує освітлення, бо на ній знаходиться школа, будинок культури, церква, дитячий майданчик. І саме на ній пролягає маршрут громадського транспорту. Вулиця Козакова взагалі на об'їзній дорозі е, один будинок в темряві. Друге, внести до даної програми на дві тисячі шістнадцятий рік роботи по заміні перегорівших ламп по вулиці Чапаєва, Баласна, Підгірна, Річна, Жовтнева. Дуже сподіваємося на вашу підтримку.
Значить, направлялося депутатське звернення щодо підтримки об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Запорізький, тринадцять. Е, Я вже це питання на попередній сесії піднімала щодо е, м, ремонту ліфтів, капітального ремонту крівлі поки що не піднімала і е, мереж також. Значить, що стосується капітального ремонту ліфтів, з червня е, там був у Запорізькому тринадцять будинковий комітет. Е, Направлялося на ка пе ЖРЕО, на управління Ж К Х. Е, У дві тисячі п'ятнадцятому році нам сказали, немає коштів. Добре, е, завчасно до прийняття бюджету я направила депутатське звернення, що включили на дві тисячі шістнадцятий рік. Е, Там з червня місяця простоює у дев'ятиповерховому будинку ліфт у другому під'їзді. Е, Відповідь також ми чули на попередній сесії. На сьогодні сам уже на базі цього будинку створене О С Б Б. Е, Голова правління звертався на комісію Ж К Х, нашу постійну комісію міської ради, в управління Ж К Х. Сказали, що цих коштів у дві тисячі шістнадцятому році не буде, мабуть, що у дві тисячі сімнадцятому році. Тому я б хотіла звернути увагу на це звернення і отримати відповідь, і е, також включити е, дане, м, підтримку даного О С Б Б в ту програму, яку на сьогодні поки що, я так зрозуміла, буде знята. Наступне депутатське звернення, і це, я думаю, що буде на треба це ви- вирішувати комплексно по всіх будинках. В даному будинку, де створено О С Б Б, в підвальному приміщенні розтасу- розташоване протирадіаційне укриття. В даному будинку встановлений е, лічильник теплової енергії. У відповідності до законодавства е, кошти на утримання ПРУ е, має, в- вірніше, утримувати ПРУ має балансоутримувач. На сьогодні балансоутримувачем е, даного ПРУ є ка пе ЖРЕО, а е, коли буде О С Б Б передане на управління співвласникам багатоквартирного будинку, треба визначати такого балансоутримувача.
Е, Кошти, які е, йдуть на, за використану теплову енергію, розподіляються на всі квартири, і вони сплачують також за опалення е, цього ПРУ. Тому також було звернення е, вирішити це на або рішенням виконкому, або іншим розпорядженням щодо перерахунку і на майбутнє е, такого не допускати. Ну і е, третє звернення було, щоб у, при тому, як буде передано будинок на обслуговування О С Б Б, е, вирішити питання, хто буде власником цього ПРУ, щоб воно не перейшло в якісь інші руки і було використане за призначенням.
Начальник відділу економіки та споживчого ринку Наталія Біленко доповіла про розвиток малого підприємництва в місті Жовті Води за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Перший напрямок заходу, заходу – це упорядкування нормативно регуль-, нормативного регулювання сфери малого бізнесу. На виконання цього заходу, е, значить, проводилася наступна робота. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року здійснювалася регуляторна діяльність відповідно до вимог Закону України про засади державної регуляторної діяльності. На цей захід було, е, виділено і, скажімо так, направлено дев'ять і чотири десятих тисячі гривень. Це були проведені розрахунки із газетою «Жовтоводські вісті», де оприлюднювалися всі документи згідно цього закону. Так, протягом п'ятнадцятого року було розміщено шість проєктів регуляторних актів, п'ять рішень міської ради про внесення змін до плану, е, регуляторних актів, п'ять звітів про періодичне відстеження, шість звітів про базові відстеження і чотири звіти про повторне відстеження. Як я говорила, дев'ять тисяч триста шістдесят три гривні було виконано на цей захід. Ем, Протягом в зв'язку з суттєво обмеженим бюджетом міста, деякі наші заходи, які передбачали все-таки залучення коштів, були, виконувались без їх залучення. Е, значить, у нас протягом п'ятнадцятого року працював Центр надання адміністративних послуг. Е, і також у п'ятнадцятому році, е, працювала Координаційна рада. Координаційна рада з питань розвитку підприємництва, е, значить, вона брала активну участь і сприяла, е, залученню суб'єктів підприємницької діяльності у проведення міських заходів, також надання пільгового обслуговування, е, пенсіонерам і вете-, ветеранам та пільговикам пільгового обслуговування, побутового, транспортного і так далі. Е, Члени Координаційної ради протягом п'ятнадцятого року приймали участь у проведенні у виїзних засіданнях обласної координаційної ради. Вони були у місті, які проводилися в Дніпропетровську, Кривому Розі та Нікополі. На вдосконалення дозвільного центру, м, е, центру надання адміністративних послуг передбачалося дванадцять тисяч гривень. Використано одна тисяча, одна і одна десята тисячі гривень. Це була, ем, розроблені, виготовлені печатки для працівників. Е, Е, А інша сума передбачалася на придбання комп'ютера, але м, за, скажімо так, обставин е, комп'ютер був не придбаний, цей захід перенесено на шістнадцятий рік, кошти були не використані і передані на інші заходи.
Алла Говор відзвітувала про виконання протирадіаційної програми за дві тисячі п'ятнадцятий рік та повідомила про плани на дві тисячі шістнадцятий рік.
Державним бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік затверджена субвенція міському бюджету міста Жовті Води на виконання заходів радіаційного та соціального захисту населення міста Жовті Води у сумі вісім мільйонів чотириста вісімдесят одна десята тисяч гривень. На соціальний захист, е, програма розбивається на дві частини – це соціальний захист і радіаційний захист. Радіаційний с-, захист – це, е, лише тільки капітальні видатки. На соціальний захист сі-, шість мільйонів шістсот вісімнадцять і дві десятих тисячі гривень, в тому числі тут є капітальні видатки дев'ятсот дев'яносто шість і дві десятих тисячі гривень. На, на радіаційний захист мільйон вісімсот шістдесят один і дев'ять. Профінансована Мінфіном сума в повному обсязі вісім мільйонів чотириста вісімдесят одна десята тисяч гривень, сто відсотків. Касові видатки за п'ятнадцятий рік становлять виконання програми вісім мільйонів триста дев'яносто і дев'ять десятих тисяч гривень. Це дев'яносто вісім і дев'яносто п'ять відсотків від планових призначень. Е, Соціальний захист виконано майже в повному обсязі дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків, радіаційний захист дев'яносто п'ять і три десятих відсотків. Е, радіаці-, по радіаційному захисту не виконано, <clears throat> повернуто до бюджету, е, по заходу, е, протирадонові заходи у житлових приміщеннях. Повернуто бюджету вісімдесят три і п'ять десятих тисячі гривень. Із-за цього не в повному обсязі виконано радіаційний захист. Там не зроблені протирадони по двом квартирам, звідки не була відселена сім'я, вона не побажала відселитися і не змогли там провести протирадони. А так програма виконана вся. На наступний рік, на, на шістнадцятий рік нам виділена субвенція, е, рівно скільки, скільки в п'ятнадцятому році, вісім мільйонів чотириста вісімдесят одна десята тисячі гривень, шість п'ятсот двадцять два це на соціальний захист і два мільйона, е, вісімсот сорок на, е, капітальний, на, на радіаційний захист. Наступне питання – це звіт за дві тисячі п'ятнадцятий рік про, про використання коштів по <clears throat> програмі охорони навколишнього середовища міста Жовті Води на дві тисячі десятий — п'ятнадцятий рік. На дві тисячі п'ятнадцятий рік було затверджено на виконання природоохоронних заходів двісті дев'яносто шість і шість десятих тисяч гривень. Програма виконана на суму двісті шістдесят три і, е, Ну, і одна десята тисяч гривень на вісімдесят вісім і сім десятих відсотків. Е, Заходи майже всі виконані, не виконано, е, невикористані кошти були, які були заплановані на будівництво об'єкту ка пе «Жовтоводський водоканал», е, самопливний колектор ка ка тридцять чотири, ка ка п'ятдесят два. Цей колектор бу-, будувався за кошти обласного бюджету. Ми в своїй програмі закладали кошти на співфінансування, але, е, в термінах, коли він будувався в п'ятнадцятому році і в чотирнадцятому році ми закладали співфінансування, обласний бюджет не вимагав. Тому кошти в сумі двадцять три і три десятих тисяч залишилися невикористані. І також невикористані кошти на заходи з озеленення по управлінню житлово-комунального господарства десять тисяч, а по міську сорок шість і дев'ять десятих тисяч коштів виконано на вісімдесят вісім і сім десятих відсотків.